Сьогодні ми поговоримо про президента Португалії Марсела Ребела де Соуза. Причин тут три. По-перше, на День Незалежності президент України Володимир Зеленський нагородив президента Португалії орденом. По-друге, проаналізуємо досить відверті висловлювання португальського президента про президента США Дональда Трампа, які мали резонанс, особливо в українській та португальській пресі. І третя причина. Закінчується перебування президента Португалії на цій посаді. Це його друга каденція, а 25 січня 2026 року в Португалії відбудуться президентські вибори, і тому хотілося проаналізувати його політичну кар'єру, подивившись через призму українських португальських відносин. Тим більше, що я буду супроводжувати це фотографіями, та оскільки особисто знаю цього відомого політичного діяча Португалії. Отже, 24 серпня 2025 року президента Португалії було нагороджено орденом Ярослава Мудрого першого ступеня, серед інших 153 нагороджених, але лише 8 із них мали статус глави держави. А ось той безпрецедентний виступ. Так про Дональда Трампа ще не висловлювався жоден чинний глава держави та уряду Європи. Прямі цитати з перекладом.
O líder máximo da maior superpotência do mundo, objetivamente é um ativo soviético ou russo. Funciona como ativo. Eu não estou a dizer que haja uma aliança. Eu não estou a dizer que haja uma aliança baseada na amizade ou na cumplicidade económica, ideológica, doutrinária, não. Estou a dizer que, em termos objetivos, a nova liderança norte-americana tem favorecido estrategicamente a Federação Russa.
Цікаво, що американська та російська преса ніяк не відреагувала на ці висловлювання президента Португалії. Президент Португалії озвучив ці висловлювання 27 серпня 2025 року на панелі відповіді президента під час літнього університету Соціал-демократичної партії у Каштело де Ві. Як можна оцінити ці слова? По-перше, це було сказано на заході партійного рівня всередині країни. По-друге, маючи досвід журналіста та політичного оглядача на телебаченні, Марсело де Соуза природно хоче бути відвертим у своїх формулюваннях. По-третє, його перебування на посаді закінчується, а ситуація у світі загрозлива і не терпить всяких недомовок. До речі, не лише португальський президент, а й президент Франції Еммануель Макрон та канцлер Німеччини Фрідріх Мерц критично оцінювали кроки президента США щодо Росії, особливо у контексті зустрічі Путіна та Трампа на Алясці.
До речі, президент США Дональд Трамп зустрічався із президентом де Соузою у 2017 році. Але, напевно, під час другого терміну американського президента така зустріч навряд чи відбудеться. Незважаючи на специфіку президента Трампа, тоді ще зустрічі на такому рівні проходили за дипломатичним протоколом, від чого Дональд Трамп відмовився, увійшовши до президентського кабінету вдруге. Перейдемо до політичної кар'єри нинішнього президента Португалії. Він є сином відомого португальського політика, колишнього губернатора Мозамбіку та міністра в уряді диктатора Салазара Антоніо Ребелу де Соузи. Здобув юридичну освіту в Лісабонському університеті. Почав свою кар'єру за режиму «Нова держава» як юрист, а згодом як журналіст. 1974 року Марсело де Соуза вступив до Соціалістичної демократичної партії. З 1975 по 1976 депутат у парламенті Португалії. З 1981 перебував на посаді держсекретаря Ради міністрів. 3 червня 1982 року міністр у справах парламенту. Очолював соціал-демократичну партію у період з 96 по 99 роки. У наступний період Марсело де Соуза працював на телебаченні. Він мав щотижневу програму політичного аналізу, що виходила щонеділі на телестанції РТП, а потім в аналогічній програмі на приватному каналі ТВІ. Звідси його вміння вести дискусії та переконувати співрозмовника. 24 січня 2016 року він переміг на президентських виборах у Португалії як незалежний кандидат, тобто призупинивши належність до соціал-демократів, набравши 52% голосів. Вступив на посаду 9 березня 2016 року і став найпопулярнішим політиком Португалії. Мав рівні стосунки з тодішнім прем'єр-міністром Португалії Антоніо Коштою, хоча були моменти та загострення, які вони змогли залагоджувати. Слід зазначити, що Марсело де Соуза мав і має теплі стосунки з Антоніо Гутеррешем, нинішнім генеральним секретарем ООН, незважаючи на його членство в соціалістичній партії. Має славу народного президента, любить обійматися як з офіційними особами, так і з простими немолодими сільськими жінками, втішаючи їх після наслідків лісових пожеж. Оточений в адміністрації президента жінками-чиновниками, які змирилися, що президент часто порушує протокол. Ревний католик, перший свій закордонний візит на посту президента Португалії здійснив до Ватикану. Про особисте. Президент Португалії має двох дітей від минулого шлюбу. З 1982 року має стосунки з адвокатом Рітою Амарал Кабрал, не оформлених офіційно. Вона супроводжує президента Португалії на культурних заходах та на пляжі Лісабонського передмістя Кашкайша. Марсело де Соуза має звичай купатися навіть взимку. На найвищому рівні з керівництвом України президент Португалії започаткував стосунки ще у грудні 2017 року, прийнявши тодішнього президента України Петра Порошенка з Візитом. Незважаючи на високий рівень зустрічей та підписання 7 двосторонніх документів, візит був затьмарений відмовою української сторони від узгодженого круглого столу з провідними португальськими корпораціями. Португальська сторона, образившись, навіть знизила рівень офіційної вечері на честь президента України. Запрошення нинішнього президента України Володимира Зеленського Марсело де Соуза відвідав з візитом Україну у серпні 2023 року. А у травні 2024 року вже президент Зеленський здійснив візит до Португалії. Президент Португалії демонструє підтримку героїчним зусиллям українського народу щодо стримування російської агресії та всіляко особисто підтримує керівництво України. Звичайно, питання військової та гуманітарної допомоги Україні приймає в Португалії прем'єр-міністр, але важлива та рішуча залученість Марсела де Соузи, яка уособлює ставлення португальського народу до справедливої боротьби українського народу проти російських загарбників. Але цікаво, що першою відвідала Португалію з візитом Олена Зеленська, перша леді України, у листопаді 2022 року для участі у Веб-саміт, де також зустрілася із президентом Португалії. У жовтні 2024 року вона знову відвідала Португалію, виступивши на міжнародній конференції «Час переосмислити в Ешторілі». І, звичайно, не обійшлося без зустрічі з португальським президентом. Президент Португалії активно взаємодіє з посольством України у Португалії. Почну із трагічної для кожного українця дати 24 лютого 2022 року. Президент Португалії прийняв посла України Інну Огнівець того ж дня з його ініціативи близько 18 години. Дивився на нас, українських дипломатів, як на дипломатів у вигнанні. Справді вірив, що Київ впаде за 3 дні, а Україна капітулює. Говорив фантастичні речі про те, скільки українських біженців готова прийняти Португалія. Зауважу, що цифра в десятки разів перевищує кількість тих українців, які набули цього статусу на сьогодні. Говорив як політичний оглядач, повчальним тоном, що звичайно дратувало і вводило в ступор. Наприкінці зустрічі я не витримав і, порушуючи дипломатичний етикет, дипломат, що супроводжує посла, говорить тільки тоді, коли йому дають слово, звернувся до Марселу де Соузи. Пане президенте, українців розстрілюють ракетами, закрийте небо, надайте нам військову допомогу. Він був спантеличений, але нічого не сказав на ці слова. За кілька днів, побачивши, що Україна не впала і бореться з російськими загарбниками, Захід почав допомагати, а президент Португалії став яскравим прихильником українського спротиву. Він часто брав участь у різних акціях щодо підтримки України, в тому числі з українською діаспорою. Велику увагу приділяє президент Португалії дипломатичному корпусу, акредитованому в Лісабоні. Щорічно в січні він проводить новорічний прийом в палаці Ажуда та інші зустрічі із дипломатичним корпусом. Рейтинг Марсело де Соузи почав поступово падати з 2023 року.
Хоча він і залишається найпопулярнішим політиком у Португалії. Починаючи з 1976 року, той, хто виграє президентські вибори в Португалії, перебирається і на другий термін. Тож ставки на майбутніх виборах президента Португалії у січні наступного року будуть високі. У грудні цього року Марсело де Соузі виповниться 77 років. Чи продовжить він свою політичну кар'єру після закінчення другого терміну? Чи повернеться політичним оглядачем на телебачення, покаже час. У будь-якому випадку, з огляду на його неординарну особистість, це буде цікаво.